Доброго дня, мої любі першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: узагальнення і систематизація знань учнів. Додаткові завдання. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть 4 клітинки, на п'ятій поставте крапочку. Напишемо каліграфічну хвилинку. Рядочок цифри 0. Зупиніть відео і напишіть. Обчисліть вирази. Поставте таймер для того, щоб визначити час, за який ви впораєтесь із завданням. Поставте відео на паузу. Зупиніть відео і виконайте перевірку. Відкрийте у підручнику сторінку 72. Номер 11. Склади задачу за малюнком. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Розв'язання запишіть у зошит. Завдання 12. Скільки літрів води в лійці й діжці разом? Давайте поглянемо на малюнки. У лійці 2 літри, у діжці 8 літрів. Питання разом. Ану, давайте пригадаємо, яка це дія разом? Додавання чи віднімання? Правильно, додавання. Вираз запишіть у зошит самостійно і обчисліть. Зупиніть відео. Перевірте, 10 літрів води в лійці й діжці разом. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Every flow.
Номер 13. Виконаємо це завдання разом. Назви номери фігур, які є. Перше. Кривими. Давайте поглянемо на малюночок. Криві під номером 2, 3, і 8. Друге. Замкненими ламаними. Це номер 4 і 6. Третє. Кругами. Круг під номером 5. Завдання 14. Котру годину покаже кожний годинник через 2 години? Поглянемо на перший годинник. Він показує п'яту годину. Щоб дізнатися, котру годину він покаже через 2 години, треба до 5 додати 2. Давайте запишемо цей вираз у зошит. Пишемо 5 додати 2. Обчисліть. Правильно, 7. 7 годин покаже перший годинник через 2 години. Зупиніть відео і далі завдання довиконуйте самостійно. Перевірте, 5 годин покаже другий годинник, 8 годин покаже третій годинник. Прочитайте довжини відрізків. Накресліть відрізок, який на 3 см довший, ніж зелений. Зупиніть відео. Перевірте, треба побудувати відрізок довжиною 9 см. Молодці! Чудова робота! Чекаю вас на наступному уроці математики.